Вітання всім! Сьогодні поділюся з вами своїм досвідом, як я змінював свою Health Card, статус тимчасового на постійний. Крім зміни статусу, нам потрібно ще змінити адресу, тому що ми переїжджаємо. Забив в Гуглі, як змінити адресу проживання в Health Card, і там мені викинуло два способи: зателефонувавши їм або відправити відповідну форму факсом. Весь дзвінок до Manitoba Health тривав у мене три години і майже шість хвилин, як ви бачите на скріншоті. Додзвонився я до них, в черзі я був десятим. І так приблизно годину я чекав. Змінили ми адресу, все добре, потім кажу їй, що нам потрібно ще змінити статус е, з тимчасового на постійний. Вона каже: "Я вас зараз переключу на іншого агента". Там я був в черзі вже п'ятнадцятим. Я дочекався своєї черги, і мені агент сказав, що потрібно завантажити форму і відправити їм на емейл. Тож дивіться це відео до кінця, щоб не чекали, як я, на лінії три години. А я пробіжуся бистренько по сайту, розкажу, що і до чого. Відповідне посилання я е, залишу в описі. Заходимо на сайт провінції Манітоба у розділ Manitoba Health. Зміна в імміграційному статусі. Тут є три кроки. Один, два, три. Якщо коротко, то потрібно зробити копію документу, який підтверджує ваш е, статус, і завантажити форму. Ось тут воно. Так. Нічого складного. Ваш реєстраційний номер, персональний номер, це все е, в Health Card є. Вводите це все, заповнюєте. Тут, до речі, е, є така графа, чи ви хочете змінити адресу. Якщо вибрати так, то можна і заодно нову адресу вписати тут. Ну, я цього не знав перед тим, як дзвонив, тому ви будете знати. Тут вибираєте зміну статусу з Work Permit на Permanent Resident. Підписуєте її і відсилаєте на адресу email, або можна відправити е, звичайним листом. Тут є адреса. Ось так. Якщо вам стало в нагоді це відео, не забудьте поставити лайк, прокоментуйте і будьте здорові!